Вітаю, друзі, ще раз. Ось ділянку тут чотирнадцять сотих обмолотили. Отакі в мене вали соломи, декуди може і трохи пропуски є, де було дуже полегле. Але ось в результаті, в результаті на авто появилася ось така маса зерна. Тони, звичайно, немає. Ну, я думаю, що з вісім, вісім з половиною або дев'ять центнерів є тут. Ось така то справа. Довелося довго того комбайна цілий день походити. Але що зробиш, всі хочуть збирати тепер. Коли я в понеділок збирав перше, що ще була солома мокра, тоді ніхто не йшов, а тепер, ну, тритикали, я порівнянні дивився сьогодні, скільки людей збирало і висипало, то пшениця з такої площі ні в кого не дала. Там одна ділянка є якась така, що може дати, але вона не кошена. Добре, друзі, їду додому. Дякую за увагу. Всього доброго, найкращого.